Чому так далеко від міста? Ми і знаємо, що все завжди впирається в кошти. Команда фонду почала шукати ділянку під будівництво в Рівному ще до офіційного оформлення банківського рахунку. Тому міська влада не бачила в цьому ніякого розвитку і прибутку. Та й в той момент грошей на ділянку в місті або ж біля міста в нас не було. Тому Юлія Санько вирішила їздити по найближчих до Рівного ОТГ і вже на місці знайомитися та домовлятися з представниками влади. Пошуки тривали півроку і закінчились у листопаді 2020-го. Так працює людська психологія, що на конкретні речі легше збирати кошти. Тому, коли команда фонду натрапила на цю ділянку в Дулібах, то і збір пішов на конкретну землю. Можливо, історія б мала інший поворот подій, якби з 4 мільйонами гривень ми пішли шукати ділянку в межах міста. Але віримо, що Бог нам подарував найкращу територію – тиху, спокійну, мальовничу і з дуже розположеними людьми та владою до нас. Голова Гущанського ОТГ та голова села щиро повірили в наші наміри і нашу мрію та стали тими, хто допомагав її реалізації. А після проведення досліджень на ділянці наші архітектори сказали, що все-таки наскільки краще, щоб наші дітки лікувалися за межами міста, без всієї цієї метушні, але із свіжим повітрям та красивими краєвидами. Цікавий факт на кінець. Місцеві жителі розповідали, що на місці, де ми хочемо побудувати клініку, раніше стояла стара церква. Уявляєте, це дуже символічно для нас. Чому? Тому що земля, яка в минулому давала для людей духовне зцілення, зможе стати в майбутньому місцем і фізичного зцілення.